Кацап – слово, котре ми використовуємо, але не завжди знаємо його значення. Є три версії, звідки воно взялось. Версія номер один. Козаки були поголені і дуже охайні, від них не пахло дурно, і натомість були кацапи. Тобто кацап, як козел. Вони завжди були бородаті, як ви бачите, і, друзі, відрізнялися вони тим, що від них дуже дурно пахло. Версія номер два. Касап. Тюркське слово, яким нагородили росіян тюркські племена, а саме середня а от така смуга Росії та Татарстан. Чому нагородили так? Тому що в перекладі з тюркського це означає м'ясник. Тобто живодер, який нічим не брезує, який вбиває і дітей, і жінок, тобто максимально жорстока людина. Третій варіант з караїмського, друзі, або кримсько-татарського. Це касап оглу. Означає це слово живодер або кат. Ну, якби сьогоднішні наші реалії в Україні показують, що не дарма ми називаємо росіян кацапами. Вони на це заслуговують. Моя дитина виросте і буде знати, що кацап є кацапом, що це є жорстока людина, і вона заслуговує на те, щоб його так називали. Та, доця?
Так.
Ось. А як ви знаєте, вустами маленької дитини говорить істина. На все добре, хлопці, дівчата, і запам'ятайте, кацап – це росіяни. Це жорстока, неймовірно, нереально погана людина.